Я, власне, вступним словом трошки часу займу, ну, але воно буде і вступне, і завершальне. Тому, з вашого дозволу, п'ять-сім хвилин кілька слів про наше бачення навчально-виховного процесу, про наше бачення підтримки і зміцнення матеріально-технічної бази навчальних закладів і про наші подальші кроки на наступні роки. Насамперед дякую всім, хто долучився до проведення форуму, хто брав в ньому активну участь. Для чого ми, власне, його вирішили провести? Ми на початку року задекларували, будемо рухатися шляхом змін в освітньому середовищі. Можна було би, звичайно, ті зміни продукувати кільком посадовцям, які відповідають за галузь, і так, власне, і програму саму писати. Управління освіти, методисти, начальник управління, профільний заступник, міський голова, профільна депутатська комісія написати, затвердити на сесії, ну і вважати, що ми прийняли програму розвитку освіти на п'ять років. Ми вирішили, що ми трошки іншим шляхом будемо йти, тому що будь-яка написана програма безпосередньо чиновниками, вона завжди десь трошки сухіша, ніж нам того хочеться. Тому ми ще фактично з березня почали проводити спочатку наради з директорами шкіл, потім наради з завідувачами дитячих садочків, потім ми провели доволі таки масштабний і, як на мене, для першого разу добротний батьківський форум, і теж отримали дуже багато цікавих ідей і пропозицій. Ну і сьогодні фактично підсумок, фактично фініш – це освітянський форум.